Бо може бути так, що Ісус Христос прийде, мене зцілить, але зруйнує щось в мені. І мені це не сподобається. Наприклад, я дуже багато часу проводжу з такими друзями. У мене є вдома жінка, двоє-троє дітей. Вони тата довго не бачать, бо тому що тато працює і мусить відпочити. А коли Ісус Христос прийде зцілити і повернути того тата додому, ну то Він забере від нього тих друзів. А чи готовий той тато позбутися друзів заради сім'ї? Чи він скаже: дякую, Ісусе, не на часі? Статистика в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. Ми в світі на дев'ятому місці по кількості розлучень. Коли Ісус Христос прийде і поставить закон проти абортів, так як це зробили поляки, наші сусіди. Повиходили жінки з мітингами і сказали: це мій живіт, ви не маєте права до нього ніякого. Ми маємо вирішувати, чи в ньому буде життя, чи не буде життя. За часи незалежності України абортів офіційно зроблено тридцять мільйонів, а неофіційно, я думаю, що ще можна додати десять-п'ятнадцять. Це і населення України. Цілу країну ми знищили самі, без війни. Якщо Ісус Христос приходить, Він хоче зруйнувати зло. І сьогоднішнє Євангеліє хоче нам підказати. Є добро, є Ісус, який прагне, щоб я був на небі, в радості, в щасті. Я мав, відчував вічність і насолоду. І є диявол, який хоче зробити все, щоб зруйнувати те, що Господь побудував в моєму житті, а в кінцевому результаті знищити. Останнє слово за нами людьми. Тому бажаю, щоб в сьогоднішню неділю, яку промовляє Господь до нас це слово, ми собі застановилися в своєму серці. Хто зараз в моєму серці є? На кого місце тримаю? Якщо там є той, хто мені ворог, то чи позбувся вже його, чи хочу позбутися? Запросити в своє серце Ісуса, попросити Його зцілити і не виганяти Його зі свого життя. Але нехай залишається з нами до того часу, поки нас не покличе до себе у вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!